Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Телеграм-канал пише, що Колька Котлета аж ніяк не під домашнім арештом, а в Буковелі чилить в закритому готелі на закритій території. Схоже, що Бухий Тищенко випадково виклав відео в інстаграм, пише телеграм-канал «Перший український», далі мовою оригіналу. За хвилину видалив, але ми встигли заскрінити. Поки хлопці гинуть на нулі, народний депутат несе службу на фронті Буковеля, хоча має сидіти під домашнім арештом. Інформація перевіряється. Блогер Масон Лемберг пише наступне. А що, власне, не так з Миколою Тищенко? Чим він особливий на фоні Зеленського, Єрмака та іншої піздоти? Співпрацює з депутатами з ОПЗЖ, вибачте, Верховній Раді коаліція, кого з ким, не підкажете, завдяки кому твої слуги, мудрий народи, пропихують корупційні рішення. Не по праву висить військовий одяг і вас це бісить. Пальцями показувати, безпреділить, рейдерить, обкладає даниною бізнес, бо бугага навіть пальцями показувати не буду. Знущається над військовими, відкрити очі і вуха, подивіться на випадок Червінського, випадок Ріфа Марченка, по якій ви забули, і ще десятки інших подібних випадків, коли людей військових катували ні за що. Чи катування військових вигаданим криміналом впродовж років це не рахується? Микола тупий і вас це харить. З цим згоден. Проблема Миколи в тому, що він, повторюючи в усьому дії виключно з формою одягу товаришів Зеленського Єрмака, так і не зрозумів, усвідомлюючи, чому їм можна, а Миколі ні. А міг просто кричати та й псоє і купити пучок журналів. Хоча Микола помилився в масштабах лицемірства українців, які зауважують Микол, але не зауважують і навіть моляться на зрадників і скотів, які відкрито і цинічно зносять їх в промислових масштабах методами, які намагались перейняти у них Микола. Нагадаємо, прокурор зазначив, що Тищенко знищив два своїх мобільних телефони, коли йому вручали підозру. За словами прокурора, Тищенко це робив зухвало і без жалю. Після того, як він розбив свої телефони, він зламав їх навпіл, викрутив, щоб не було можливості їх відновити. Прокурор також розповів, що Тищенко вручали підозру, він влаштував цирк там. Він сказав, що не довіряє понятим і влаштував їм допит. Філігранно та артистично так характеризував прокурор спробу Тищенка маніпулювати суспільною думкою. Прокурор вважає, що Тищенко може втекти з України або продовжувати чинити свої безчинства, тому потрібно до нього бути суворішим. Прокурор попросив, щоб запобіжний захід включив в себе цілодобовий домашній арешт, відлучання з населеного пункту, де він зареєстрований, здати закордонні паспорти, носити електронний браслет. Телеграм-канали пишуть, що Банкова в шоці, вийшло не все так, як хотілося. Суддя у справі проти Тищенка про ЗАЛУЖНИЙ і зробить те, що просив ультиматум. Побачимо посадку за порушення правил перебування під домашнім арештом. Крім того, побачимо конфіскацію. ЗАЛУЖНИЙ звертався до судей припинити прикривати корупціонерів в той же час. Петиція на сайті Верховної Ради про позбавлення депутатських повноважень Тищенка зібрала необхідні 25 тисяч підписів. Цього достатньо для розгляду звернення. Про це свідчить інформація на сайті парламенту. Станом на 1:30 26 червня петицію підписало 25 тисяч 800 громадян. Ініціатори петиції наголосили, що Тищенка слід позбавити депутатських повноважень через аморальне поводження, рейдерство, рекет, зловживання службовим становищем та перевищення повноважень. В петиції зазначається, що Тищенко істотно шкодить роботі парламента, а його дії наносять шкоду іміджу України. Варто зазначити, що перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань регламенту, депутатської етики, організації роботи Сергій Євтушок у коментарі українським ЗМІ заявив, що в даний момент неможливо позбавити Тищенка депутатських повноважень через те, що його обрали у Одномандатному виборчому окрузі. Відкликати депутата можна лише в випадку його смерті, написання ним заяви або якщо він був обраний за багатомандатним округом і подав заяву про вихід із фракції. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.